Вітаю вас на каналі «Житло реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Кирдани.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Кирдани – село в Україні Таращанської міської громади Білоцерківського району Київської області. Населення становить 753 особи.
Відстань до міста Тараща становить 5 кілометрів. Відстань до міста Біла Церква становить 45 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Загальна площа ділянки 25 соток. Загальна площа будинку 87 метрів квадратних. Усі документи на будинок та землю є. Відстань від Києва 110 кілометрів. Є світло, газ, вода криниця, так само вода заведена в будинок. Дах перекритий у 2016 році. Ремонт у будинку зроблено у 2016 році. Електрика замінено у 2016 році. Вікна замінено у 2016 році. Піч перекладено 2016 року. Дах у госпспоруди перекрито у 2019 році. Є госпбудівлі, льох, літній душ. Загальний опис. Будинок знаходиться на пагорбі в дуже мальовничому місці. Гарний вид на ставки та поля. За бажання можна вирощувати кавуни та дині. На ділянці є яблуні, вишня, черешня, смородина, полуниця, малина, агрус. У селі є магазин у пішій доступності. У сусідньому селі є народ Рось. Віддаленість від будинку до 10 кілометрів. Саме село розташоване поряд з містом Тараща. З міста Тараща ходять маршрутки до Києва щогодини. Із самого села до Таращі маршрутки так само ходять. Відстань від будинку в Кирданах до автовокзалу Таращі 5 кілометрів.
Ціна 15 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.